В чому проблема десь нашого дослідження Писання? Я не говорю за всіх людей, я говорю здебільшого за якісь окремі групи, які намагаються якимось чином толкувати Біблію і приходять до самих великих заблуджень чи єресей. І я розумію, в чому корінь, в чому проблема. Проблема в тому, що є якась загально прийнята система, певні науки, які розвивалися не одними століттями і так далі, які говорять про те, як ми маємо толкувати Біблію, як ми маємо підходити до її вивчення. Тобто це те, що називають там герменевтика, це бачення контекста, і взагалі контекст – це найперше і найважливіше, що є, в принципі, в толкуванні Писання. Значення слів, їхній сенс, їхній зв'язок між собою – це те, що виступає на другий план, тому що саме контекст, він вкаже на те, яке правильне значення того чи інакшого слова. І ми знаємо, що від значення слова, точніше від контекста, може змінюватися ось це значення. Це перше. Друге, як би там не було, одна єдина лінія, яка йде контекстом через всю книгу, через все писання чи через якусь частину Біблії, вона буде в кінці кінців тою самою точкою вирішальною, яка поставить ультиматум будь-якому значенню слова, яке здається на перший погляд нам, що воно може протирічити усій єдиній лінії контексту. Відповідно, в чому виникає проблема багатьох дослідників Біблії? Є дуже гарні науки, які пов'язані з прямим значенням слова. Це такі науки, як етимологія, там, яка може в себе включати лінгвістику, яка може в себе включати синтаксис слова, граматику слова, звідки слово походить, що воно означає, як воно може змінюватися від контекста, які там можуть бути варіанти його використання там, і тому подібне. Це все дуже важливі, важливі науки, які ніхто не буде нехтувати. І коли ми вивчаємо граматику, тобто оригінал того, як було написано писання, це, наприклад, грецька мова, яка написана там більша частина, майже весь, точніше, Новий Завіт, відповідно, є єврейська мова, аравейська і тому подібне, мови, на яких написаний Старий Завіт. Ми, коли їх вивчаємо, то, звісно, це пов'язано з значенням слова. 100%. Є слово, є його значення, на цьому і будується вся мова. Це важливо, но Проблема в порядку. Вічне противостояння чи дебати між двома сторонами. Одні, які стверджують, що в першу чергу ми маємо дивитися на контекст, тому що контекст, він є основоположним. І якщо є якісь значення слова, чи якісь, в принципі, слова, які не входять в цей контекст, які не входять в оцю єдину лінію, яка тягнеться скрізь писання і тому подібне, то, відповідно, значення слова, воно втрачає свій сенс. Тому що якщо ми будемо завжди дивитися на пряме значення слова, ми побачимо, що дуже багато текстів вони будуть протирічити один одному. Відповідно, писання, воно не може протирічити само собі, воно не може ділитися саме в собі, воно має бути гармонійно якось пояснено, протлумачено. І через це контекст, він в деяких місцях буде ігнорувати пряме значення слова, але у нас залишиться при цьому всьому загальна картина. Це одна сторона. Друга ж сторона говорить, що ні, спочатку ми маємо починати з того, що ми дивимося в значення слова, бачимо в то, де воно використовується і як. І виходячи з цього, ми йдемо вже далі до контексту. В чому проблема? Коли ми дивимося на контекст, чим цей принцип, коли контекст є головним і вирішальним в кінці кінців, він є кращим? Він кращий в тому, що коли ми дивимося на контекст, то у нас менше є, так би мовити, шансів помилитися в значенні слова. Чому? Тому що сам контекст, він будується на основі дуже і дуже і дуже багатьох текстів. Наприклад, з чого ми бачимо план спасіння? З чого ми бачимо те, як Бог діє, як він будує з своїм народом, з церквою, в часи Старого Завіту це був Ізраїль, як він будує з ними зв'язок. І ми бачимо, що він будує через якісь, наприклад, певні завіти, які були укладені. Тобто завіт з Адамом, завіт з Ноєм, завіт з Мойсеєм, завіт з там Авраамом до цього був, з Давидом, з Ісусом Христом і так далі. І ми бачимо, що є дуже багато текстів, які складаємо в єдине, і за цього у нас складається одна єдина непорушна картина, повз яку ми просто не можемо пройти, бо це просто як база, як одна єдина точка. Відповідно, коли ми бачимо, що є якісь слова чи декілька текстів, де значення слова начебто протирічить нашому контексту, основній лінії, то люди починають ставити під сумнів контекст. І на основанні ось оцих деяких значень слів вже будувати цілі і цілі доктрини, цілі і цілі бачення. І мені просто хочеться задати питання. Дивіться, якщо є великий контекст всього писання, який говорить явно і явно про одне, Він є непорушний, і його довести, чи, наприклад, якимось чином на основі Писання зрозуміти, що ось цей контекст він є вірним і багато з багатьох сторін аргументованим, це набагато простіше зробити, чим хапатися за якесь одне слово чи декілька віршів, які здаються там з одним використанням слова, говорять про щось протилежне, про що говорить ось цей контекст. Відповідно, набагато ж простіше і, ти менше помилишся в тому, коли ти будеш дивитися на сам контекст Писання, контекст, контекст і контекст. І вже в контексті, навіть якщо ти щось не можеш гармонійно пояснити, ти бачиш в цьому контексті якісь окремі слова чи вірші, які начебто говорять про протилежне. Відповідно, це дуже, мені здається, така ідея важлива, і я її бачу десь на практиці. Тому що є дуже багато різних етнічних груп, різних деномінацій, які просто засновувалися на тому, що вони беруть якийсь текст. Да, вони, може, не виривають його з контекста часто, але вони просто чіпляються саме за якесь значення слова. Вони сильно вдираються, що тут це означає це, тут це означає це, напроч ігноруючи значення історико-граматичного аналізу і підходу до вивчення Писання, коли у нас є граматичний підхід, який починається все ж таки з контекста всього, і у нас далі є вже історичний контекст, який говорить про те, як це все було в першому столітті, в часи Ісуса Христа, чи, наприклад, до нього і тому подібне. І, відповідно, вони дивляться на ось це слово і вже в апріорі неправильно тлумачать весь текст. І на цьому засновується ціла доктрина. Я просто не хочу називати речі своїми іменами в тому плані, щоб говорити про якісь конкретні групи, хто так може робити. Просто повірте, що ви точно десь, мабуть, з цим стикалися, що в кінечному результаті ви бачите, що це дає негативні десь плоди. Це дає негативні плоди. Просто часто, коли людина думає, що вона має відповіді на всі питання, вона може мати якусь відповідь на ті тексти, які вона бачить там конкретно, яке підтверджують її доктрину чи її бачення Бога в Писанні. І вона ще думає, що вона, крім цього, бачить також тексти, які начебто якось опозиція, яка є зі сторони, вони можуть опровергнути на основанні Писання іменно ось ці тексти опозиції. То часто, коли люди думають, що вони і свою позицію знають, і що можуть там щось інше, там якимось чином розбити аргумент, який говорить про протилежне, частіше всього вони все одно щось опускають, або вони на щось дивляться неправильно, неправильними очима, або ведуть до спрощення якоїсь доктрини чи до якогось карикатурного зображення, знаєте, солом'яного, так би мовити, чучела, коли вони думають, що говориться про одне, але насправді так ніхто не вірить. І вони розбивають те, в що ніхто не вірить. Багато заплутано я зараз говорю, але десь до чого я хочу привести свою думку, що Недарма всі авторитетні богослови, я не говорю про авторитет їхній, я просто говорю про думку більшості, яка вивірена практикою, яка вивірена історією, що всі приходять до того, що контекст, він в першу чергу являється оцим і основною точкою, від якої все має відходити, це перше. І друге, від чого має походити, це якраз таки вона буде вирішальною точкою, контекст того, про що говорить текст або про що не говорить. І ми бачимо, що недарма є різні розділи, наприклад, біблійне богослів'я. Цілий розділ – це біблійне богослів'я, яке говорить конкретно про цей контекст, як нам взяти і ось ці точки невеличкі між писанням попробувати зв'язати. Ми не бачимо писання як набір різних історій, ми бачимо як велику, велику картину, яка зв'язується завдяки якимось невеличким точкам. Біблійне богослів'я, воно більше якби його ставить ці точки, але саме систематичне, воно вже більше як його зв'язує між собою. Да. Але про що я говорю? Що скрізь всі віка і історію церкви завжди було так, що спочатку у нас іде контекст, потім значення слова. Якщо ми перевертаємо цю картину, то виникають дуже багато єресей, які неправильно розуміються. Це, починаючи з перших століть, це єресь гностицизма, дуалізма, єресь маркіонізма, єресь пелагіанства, єресь армініанства, не арміанства, аріанства, пробачте, будь ласка. І ми бачимо ще дуже багато чогось іншого, які були в середні віка, це соціаліанство, це різні єресі там адапціоналізму і, ну, там більше модалізму, монархіанства. І тут ще можна багато чого перелічувати. І всі вони брали свій початок в двох речах. Перше, що максимально, максимально небезпечно, це коли виривають текст із контекста і на ньому строять всю доктрину. Друге, це коли намагаються підтасувати текстами з писання, бо Біблія така книга, що в неї можна виправдати все. Підтасовують під свою доктрину, це друге. І третє, це про що я все це відео говорив, це коли беруть якесь значення слова, ігноруючи весь контекст писання, і, зв'язуючи якісь невеличкі тексти, які начебто говорять про одне, хочуть привести до повністю протилежного, діаметрально навіть протилежного значення того, який був закладений Духом Святим в тексті. Підводячи до закінчення, я не буду більше довго говорити, хотів би просто сказати, що не дарма, не дарма Писання скільки раз закликає нас вивчати його, досліджувати його. Не дарма скільки є багато спроб систематизувати і ось різними науками якось дати ось цей поштовх до того, що ми щось вивчали.
Відповідно, я хотів би, щоб ми бачили Писання як цілісну картину. Ми все ж таки базували з розумом, но базували свій підхід до вивчення Писання на основі двохтисячолітньої історії церкви. Не дарма же ж церква, вона Христова церква, вона багато в чому помилялася, але вона якісь речі відкидала, якісь речі приймала, Дух Святий її вів, перед якимись речами вона смирялася, преклонялася і так далі. І це все знову говорить про те, що як би там не було, це важливо. Якщо ми бачимо якусь доктрину чи позицію, яка здається на перший погляд нам новою, то, скоріше за все, це єресь. Цього нема в Писанні. І це не тому, що я це сказав, чи це сказав хтось інший. Ні, просто якщо до тебе так ніхто не вірив, це якби або вірили одиниці, це не перевірено великою історією, то це єресь, це 100% єресь. Якщо це заснувалося 200 років назад, 100 років назад, в минулих століттях, це єресь. Такого не може бути. Відповідно, це і стосується нашого підходу до вивчення, як я вже сказав. Якщо ми правильно дивимося саме ну, правді в очі, так би мовити, то ми точно приходимо до того, що наше дослідження Писання має в першу чергу основуватися на тому, як ми бачимо контекст і загальну картину, і вже все, що би не протистояло цьому, воно під цим краєугольним каменем всього богослів'я, воно не може ніяк встояти. І з цього я багато чого наговорив, в мене не було, знаєте, якогось в голові продуманого плану чи тексту. Крім цього, я не готувався і, можливо, багато десь пробував навколо однієї теми йти, але це не дуже вдавалося, я десь різне оточував. Я б хотів би сказати на кінець, що нам потрібно вивчати Писання і завжди бути пильними до того, що ми слухаємо, кого ми слухаємо, як ми вивчаємо. Можливо, ті методи, які для нас вже давно є звичними, і ми там через них вже багато чого до чого дійшли, вони, може, абсолютно неправильні і пагубні. Часто, знаєте, неправильне богослів'я, воно вбиває. Тобто, якщо ти просто в апріорі неправильно розумієш щось, то, скоріш за все, на жаль, ти можеш і не бути спасеним, тому що ангел світла, знаєте, який є сатана, він може якраз таки, да, вставати цим ангелом світла і під різні маскуватися, знаєте, правильні речі, але в кінці кінців ми бачимо, що за цим стоїть диявол. І за цього нам потрібно дійсно правильно, правильно і правильно досліджувати Писання і йти до систематичного і глибокого, глибокого роздумування, пильного бачення, споглядання і великих-великих молитов про те, щоб ми правильно розуміли Писання і його примінювали. Це відео в першу чергу для мене. Якщо це комусь стане корисним, хай це навіть 5 людей подивиться, я вже буду дуже радий. Слава Богу! Хай вас Бог благословить. Амінь.